Що собою являє ваучер на навчання та як його отримати, аби здобути нові навички, розповіли у службі зайнятості.
На сьогодні Прилуцька філія – це весь наш Прилуцький район. До нас входять структурні підрозділи – це Варва, Срібне, Талалаївка, Ічня. Це наші структурні підрозділи, там працюють теж наші працівники. Але на сьогодні ми маємо ситуацію, коли у нас дуже змінився ринок праці. Держава відновила програму навчання дорослого населення, так як ми знаємо, що населення тридцять сорок п'ять – це переважна більшість, вони пішли на фронт чоловіки і потрібно заміняти їх на робочих місцях. То ми звертаємо увагу населення, саме населення, не безробітних. Це люди, які працюють, які просто не працюють, вони сидять вдома без роботи і, можливо, готові та хочуть змінити свою професію, бо мають якусь неактуальну або на сьогодні ту, яка не користується попитом на ринку праці. І вони згодні навчатись.
Право на отримання ваучера мають особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж який становить не менше п'ятнадцяти років, до досягнення ними пенсійного віку.
Має якусь освіту, тобто це хоч це професійно-технічна освіта, хоч це вища освіта, і готова навчатися на робітничу професію або підіймати свій рівень навчальний до вищої.
Навчатись за ваучером можна у різних сферах – ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, самостійно обравши професію або спеціальність, заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонарну, заочну чи дистанційну.
Перелік професій, він затверджений державою, але, як нам говорять, він доопрацьовується, він буде змінений, буде розширений, і ми дуже цього чекаємо. На сьогодні там сімдесят професій. Це переважна більшість робітничі професії, які користуються попитом на ринку праці, це кваліфікований робітник з інструментом. Але також ми можемо навчати, якщо людина в свій час закінчила навчальний заклад на рівні молодший спеціаліст, то ми можемо піднімати її навчальний у межах її спеціальності до бакалавра. Це вже буде вища освіта. Якщо людина має бакалавра, то ми можемо підняти її до магістра. І якщо людина має магістра спеціальність, це початковий науковий ступінь, вона може підняти свою професію на іншу рівень магістра.
Поки що ажіотажу за ваучерами немає, кажуть у службі зайнятості. Проте бажаючі здобути нові навички все ж є серед жителів Прилуччини.
У нас є люди, які звернулися, які мали е, вищу медичну освіту. Але так як на сьогодні наша лікарня, наприклад, вона дуже потребує реабілітологів, е, вона дуже потребує м, е, фахівців, які будуть допомагати е, повернутися у життя нашим воїнам. І їх потрібно донавчати, донавчати вже на сучасні п- програми. То ми б запропонували їм навчання на, за такою професією, як ерготерапія. Тобто це вона є у переліку наших е, професій. Фізична терапія та ерготерапія. Це дуже популярна і дуже цікава професія. Е, Пропонували ми інженер з комп'ютерних мереж, ми запропонували навчання на другу вищу, це кібербезпека. Це теж дуже цікава і популярна професія.
Цікавимося, у який спосіб можна отримати ваучер на навчання.
Для того, щоб отримати цей ваучер, а він коштує двадцять шість тисяч вісімсот сорок на сьогодні, і це сума, яка, е, так, ми робили аналіз, вона перекриває практично всі навчальні програми вартість. Е, Можливо, десь якийсь навчальний заклад України і виставить більшу суму, то в тому випадку людина має право сама доплатити цю різницю між ваучером і сумою навчання, або ж за неї може це зробити за- роботодавець. На сьогодні ця програма допоможе не тільки людям, а й роботодавцям. Якщо роботодавець го-, е, потребує на сьогодні трактористів, навантажувачів, кранівників, то і на сьогодні вже є такі роботодавці, які захотіли перенавчити десять, п'ятнадцять, двадцять, е, фахівців своїх, то це дуже велика і підтримка буде для цього роботодавця. Ми заплатимо повністю за це навчання, хай люди далі працюють.
За будь-якою інформацією щодо отримання ваучера варто звертатися до служби зайнятості.